Нове кардіо, в якому ми будемо працювати з таймером, поки що рухаємось у кроці. сорок п'ять секунд вправо і п'ятнадцять секунд, десять секунд крок. Крок як відпочинок. Зараз залиште подушечки на підлозі і тільки п'ятами плюс додавайте стегна. Дуже класно, якщо перед комплексом цим або іншим кардіо ви виконали комплекс наступні, ви відчуєте різницю. Вони паралельно, і ви відчуваєте подушечки і перекат. І повністю крок з руками. Осьове витяжіння. Не ось так, а за маківкою. Ще трохи. Перша вправа у нас така розігріваюча. Посміхайтеся з музикою веселіше. І відпочинок. Просто ручки вгору і руки вниз. Далі у нас буде степ-тач. І поїхали. Ногу до ноги ставимо. Лікті трохи нижче рівня плеча. Робіть настільки широкий шаг, який ви можете і якому вам комфортно. Якщо хочеться повільніше, ви збиваєтеся з ритму, це не страшно, робіть повільніше. Дихайте носом. Вдих і носом видих. Продовжуємо. Руки досить сильні, назад занадто не перегинайтеся ось так. Ні, залишайтеся в осьовому. Відпочинок десять секунд. Далі буде такий самий крок, тут тренуйте гарний крок. Степ-тач, але руки інші. І степ-тач. І руки вгору коло, вниз. Руки трошки зігнуті в лікті. М'які. Вдих вгору, видих вниз. Є. Можна робити повільніше. Давайте повільніше. Просто щоб змінити. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Плечі не піднімайте. Раз, два, три, чотири. Трошки ще.
Відпочиваємо м'який крок. Я покажу, що буде далі. Буде step-touch, коліно, step-touch, коліно. І вже можете до мене приєднуватися. Руки. Одна нога робить підйом коліна. Робить в одну сторону, робіть зі мною. Step-touch, коліно. Дихайте ритмічно. Коліно, бачите, я піднімаю в сторону і до нього трохи розвертаюся. Тобто не от сюди коліно, а в сторону. І ручки активні. Якщо поки що руки заважають, хай будуть руки тут. Руки також додають інтенсивність. Якщо вам занадто інтенсивно, поставте руки на талію. Відпочинок. Ви працювали зі мною на одну ногу, бо через один буде на іншу. І у нас буде новий рух з вами. В сторону, в сторону. Ланч. І руки ножиці. То права зверху, то ліва. Чергуйте. Витягуйте гарно носочок, нехай ступня включається. І відчувайте чітко ступню, на якій стоїте. Сильні ручки. Кому важко, прибирайте руки на талію, на стегна ось тут. І працюйте тільки ногами. Відчуєте, що стало легше, знову можна додати руки. Дихайте і посміхайтеся. Чотири, три, два, відпочинок. І ми будемо переходити працювати на іншу ногу. У нас буде коліно, step-touch, коліно, step-touch. Пам'ятайте, з або без руками, в залежності від того, як у вас виходить на даний момент, бо з кожним разом ваше тіло буде змінюватися, покращувати свої показники, і вам буде легше. Про молодці продовжуємо. Коліно в сторону, носок в підлогу. Ступня опорна дуже відчувається. Відпочинок. Ступня, і ми ступ... крок, і ми крокуємо, відчуваючи гарний перекат по ступні. Open step. І руки поєднали. Розворот і вниз. Вправо розворот у мене, у вас буде зо мною в одну сторону, тобто у вас вліво. Бо ми будемо міняти.
Витягайте носочок, як я. Розвертаємось. Напіврозворот. Напіврозвертання. В одну сторону зі мною дві руки поєднані обов'язково. Відпочинок. Далі буде не в іншу сторону, ні. Далі буде ланч назад. І руки відтискання. Стану до вас боком. Бачите, нахил є, осьове не загубилося. Руки сильні, лопатки я не перезвожу, ось такого я не роблю. Я стабілізую, фіксую їх. І давайте по два рази. Раз, два. Раз. Те ж саме, тільки два рази однією ніжкою. Шия продовження вашого хребта. Умнічки, вперед до вас стаю. По два рази продовжуємо. Є. І тепер у нас open step. І у нас буде розворот і вниз. Руки поєднані на піврозвертання. М'яке у своїй амплітуді, у комфортній. Дихаємо. Ще двадцять секунд у цьому положенні. За маківкою вгору тягнемось. Молодці. Відпочинок. І у нас з вами сайд. Ліва ручка і точка. Ліва. Точка. Ліва. І тут таке вже не точка, а міні-коліно. З крапкою на підлозі, з крапкою пальчиками на підлозі. Хто хоче, піднімайте. Хто хоче, з крапкою на підлозі. Але головний акцент на руку і праву ногу. Ліву у вас. У мене права піднімається, у вас у дзеркальному відображенні ліва нога піднімається. Якщо вона у вас так високо не піднімається, це не страшно, не треба її піднімати за високо, бо буде дискомфорт. А це вже не добре.
Молодці, запам'ятали, ось ця ножка піднімалася. Тепер у нас буде double touch, подвійний крок у сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз. Додайте трошки стегон. Раз. Можна покласти руки на стегна і відчути, як вони хочуть або можуть рухатись. Якщо поки що не можуть, то хочуть. Відпочинок. І у нас буде ліва, у мене ліва, у вас права рука, права нога side і міні-коліно. Висота залежить від ваших можливостей. Нагадую, руки додають інтенсивність, тому можна робити без рук, і це приблизно мінус двадцять п'ять відсотків інтенсивності. Осьове витяжіння зберігаємо, ніжки завжди м'які в колінах. Посміхайтеся. Слідкуйте ось тут. Стабілізація на одній нозі. Відпочинок. І у нас буде double touch. Але вже чотири, вже не double touch, а чотири touch і чотири назад. Поїхали зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість. Ступні поки що дивляться вперед, бо буде зміна наступного разу. П'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Стегна вже трошки піддаються руху, правда? Можна руки на стегна або руки додати, щоб і грудна клітка теж рухалась. Ще туди. І назад. Це вже відпочинок. І далі буде рух вперед і удар, а потім назад і удар іншою ногою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І інша ножка. Раз. І я додаю удар рукою протилежною.
Удар у нас головний. Три, чотири. Раз. Три, чотири. Раз, два. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Є. І у нас знову буде вісім рахунків або чотири тач туди, чотири назад. Але ногу ми будемо ставити на бік. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Нога розвертається назовні. І ми додаємо рух стегнами. Не бійтеся, додавайте, але не через поперек. Якщо є навантаження в попереку, значить ви намагаєтесь додати рух вашому крижовому відділу і тазостегновим попереком. Не робіть цього. Зменшуйте амплітуди. Поки що ваш таз може і крижовий відділ можуть набагато менше, але це не страшно. Головне, залишайтеся в зоні комфорту. Молодці, відпочинок. У нас з вами буде останнє. І це буде таке більш заспокійливе. Вперед. І ручки назад. Спробуємо так само ніжку назад. І тут уже нахил корпусу, і руками ми нібито розкриваємо щось. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Знову нога вперед, як була. І знову назад, як була. І просто степ-тач. Руки розслаблені, але працюють за маківкою вгору. Переходимо до розслаблення після цього кардіо. Якщо говорити про тренування на ступні, то його краще робити до кардіо, звичайно, перед тим, як робити вправи. Відпочиваємо. Ручки за головою, над головою і порухайтесь ще у кроці. Плечі не тягніть. Не попереком, будь ласка. Невеличке коло. І крок продовжуємо. Ножки можна трошки ширше, якщо так краще опору відчуваєте в іншу сторону. Чотири. Не поспішайте. Три. Два.
Витягаємо бока, розвернули долоню і дивимось на неї. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Залишились. Права ніжка вперед у мене. І в ту сторону вліву я протилежно нахиляюсь. Трошки виштовхую стегно, але ступні стоять гарно і поперек не відчуваю. Поміняємо. Чотири, три, два, один. Є. Вперед. Округлили грудний відділ. І зібрали лопатки, але не прогнулися в попереку. Округлили і осьове витяжіння, стабілізували лопатки. І осьове. Ще один. І стабілізували. Є. Дякую за тренування, гарного вам настрою, гарного самопочуття. І слідкуйте, якщо стоїте, як я, на одній нозі, то не падайте, а тримайте стабілізацію.